Витачів, Витачів або Витачів. Три факти про село, яке точно знає кожен киянин. До того моменту, коли ця місцевість стала мейнстрімом, до побудови хлібопекарні ще в доковідні часи, тут нижче стояли зрубні старі хати, які будувалися для зйомок українського кіно. І це було так автентично і красиво, що ці будиночки дуже гармонійно вписувались в цей пейзаж. На жаль, їх спалили. Церква, яка стоїть над обривом, збудована в 91-му році за ескізом Тараса Шевченка. З неї відкривається шалений вид на Канівське водосховище. До речі, ось тут знаходиться давньоруський некрополь, тобто давній цвинтар. А зараз тут люди фоткаються в маках. Зовсім неподалік від млина, а саме ось тут, в цьому лісі, знаходяться залишки давнього міста Новгород-Святополч, яке було створено ще в 11 столітті. Зараз тут знаходиться пам'ятний камінь і земляні тераси. Ну і види тут такі самі. Витачів топ, а більше великих відосів на YouTube каналі Лавромандри.